Ух. Здорово, ютуб. Сьогодні у нас продовження, майже третій день. Третій день ми будемо в цій тюрмі. Нам вже принесли їжу, давайте з'їмо. І почнемо копати зразу. Ставте лайки, коментарі, підписочку, все як треба. Можете підказувати при нагоді. Нове письмо, це ми потім почитаємо. Можете підказувати при нагоді, що роблю так, що не так. Можливо, можливо, ви щось шарите, як швидше зробити тут. Не жалійте того коментаря, продовжуємо і грати. Вже є пара предметів на продаж. Ще плюс три є. Купаємо, поки купаємо. Ви знайшли завантаження. Так, енергія у нас закінчується. Ще щось. Ховаємо, ховаємо, ховаємо землю. Зливаємо. Так, так, так. О, щодо складу. Маю трохи інформації. Попередній комірник посварився з прибиральницею Доротою і зник безвісті. У місті кажуть, що його вбили, але тіла досі не, не знайшли, тож із ключем є проблема, але ти точно скоро його знайдеш. ем бе. Когось вбили, комірник посварився, не вбили ключем, але ти точно його знайдеш. Добре, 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 добре. Начальник. Ви скільки предметів сьогодні? М-м, переговори, що нам? три, чотири, плюс два. Прекрасно. Давай, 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 давай. Я якраз куплю гантельку. Так. Братанчик, стоп, їжа. Дякую. Гантельку візьмемо. Дякую. І п'ятдесят. Ми будемо ковшиком купати. Дякую. Так, ховаємо. Де наша гантелька? Нам просто добавилось. Плюс п'ять нам добавилось. А скільки нова буде коштувати? Цікаво, як тим черпаком копати. Давай, шеф. Оп. Черпачок. Ой. Ні, норм-, набагато приємніше. Хлібний перстень. Дивіться, як такий черпак купає. Біткоін знайшли. Запальничка, у нас вже є одна. А ти будемо під чисту зачистя. Будемо отакі ось стіни лишати. Будемо все чистити під ноль. Скільки ми предметів пропустили. Вилазимо, маємо, маємо і змиваємо. Все по старій схемі. Мені цікаво, що буде далі. До, до якого часу, до якого моменту ми маємо рити. Звичайно є сорок два. Давай, забираємо. Давайте. Потрібна їжа. Що в тебе сьогодні? Ой, хлібчик. Люблю хлібчик. Давайте три. О, то. Оце. О, це каже лопата нормально. Гантеля сто, рюкзак сто, п'ятдесят тя, тридцять швидкість. О, ого. Ще попросимо бумагу просто. Ще, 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 ще. Не стукай. Три з половиною метра вниз. Зараз тільки два. Ні, ну ми можемо, по ідеї, просто вниз піти. Вже, напевно, наступним разом. два і дев'ять. Ну, ай, <laughs> не поміщаюсь. Одного не хватило. Відкрий труну. О, труну. Скидаємо. Давай швидше, там якась труна. Там якась труна. Ми знайшли труну під цим. Так, шеф, продаю. Дякую. Я побачу. Давай, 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 давай. Швидше. У нас зараз обід буде. Пішов. Давай їжу. Добре. Давай кросовки свої. Добре. Ми вже не встигаємо. Це буде обід. М.
Встигне. Де труна? Я бачу труну, але ми... Ну, о, якщо не запалять, це буде все, напевно. чотири секунди. А якщо зараз заб'ється на останній? Все добре, все прекрасно, все, все, все. Не переживаємо. Точна енергія, спритність тридцять, ємкість десять, повага у в'язниці, знижує ціну. Маю для тебе роботу, заплачу тобі десять доларів. М-м, давай, принеси мені розвідний ключ. Йдемо позаймаємося перше, тоді поїмо. Енергія дуже треба. Дуже важко зараз. Давай, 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 давай. Ну, добре, ще давай, ти жимчик. Давай, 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 ти зможеш. сто п'ятнадцять кілограм. Ну, тут же чим раз, тим важче набагато. Добре, є. Все хватає. п'ять чотири, добре. У нас є дванадцять доларів. Ще один енергетик я зіграти на, на бумагу. Я тоді просто рандомно вибрав. Добре, понял, три червоно не поняв. Більше ми це не граємо. Черьо. Поміняти на один долар. То на десять доларів. Чу. На що нам ці гроші? Ми ж нічого не можемо купляти за гроші. Валюта, бумага. Цікаво, цікаво. Грайте карти. Давайте ще разок. А чо ні? Давай, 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 давай. Ще трошки. Добре є. Все. Прийде зразу? Зразу йде. Все гаразд. Забираю. Давайте поїмо. Вже сімдесят три енергії. Нормально так підкачались. Трос. Зараз все по соці, крім їжі. Прекрасно. Зараз якийсь енергетик попробуємо. Цікаво, що дають енергетики. Так, нам треба докупати до труни. Докупати до труни. От наша труна. Я маю викопати кришку. Давайте перше відкопаємо труну, бо дуже цікаво. Так, енергетик, що нам? О! Я поняв наші гроші. Так, у нас хвилина. У нас хвилина тринадцять. Ой, предметів вже п'ятдесят секунд. Прям дуже цікаво, що в тій труні. тридцять секунд. Вже з наступним заходом. Все. Не треба цей сильно заігруватись, буде погано. Так, так, так. Нам треба встигнути злити. Він заб'ється, він тоді був забився і все, а зараз може відповідальний момент забитися. Шеф, подивись скільки. Ой, сто два. сто два. Переговори. три та чотири. Добре є. Ну, поки ми купимо тільки їжу, тому що нам треба відкрити труну. Так, йогурт. Поки що тримаємо сто двадцять, у нас бумаги непогано. І зараз ми відкриємо свою труну. Ой, я не свою, осуждаю. Відкриваємо. Ключ, фонарик і мило. Ні, ну, в принципі, дуже гарний набір для труни. Ключ набор. Ключ у нас тепер є. А для чого нам цей ключ? Відкрити двері складу. Дуже добре. Цікаво тепер, що на тому складі. Ну, але труні то, що знаходилось, це, звісно, прикол. Тарпом. Все, нема енергії. Відкриваємо, відкриваємо. <gasps> От про що я казав. Начальник. Зараз нам треба цей на склад проникнути.
Все гаразд. п'ятдесят шість, забирай. Давай, тридцять секунд. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Так, давай швидше їжу. Так, і склад. Я потім ношу нам гроші. А як закрити? Тарта. А я відкрив. Я вже відкритим двері. Я не зміг закрити. А, все нормально. Прекрасно. Продовжуємо рити. Я думав, щось буде зараз. Так, сто сімдесят у нас є, нам потрібно купити ту лопату. Срібні ще долар. Кінчиться цей. Паєм, паєм і земля. Ми там постукаємо, продамо і купимо зразу нову лопату. І давайте біжимо зразу туди і тоді... Ні, не треба. А наша нам присна енергія? Холодильник. Так, увага. Увага. Поняв. Всі доларів. Крісло. Як поставити? Я не розумію, як поставити. Я продав назад. Ладно, тоді що, я розберемося вже з цим в наступній серії. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментарі, підписочку і по можливості, хто має бажання, спонсорство, це дуже допоможе моєму каналу. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.